ДБР завершило розслідування щодо волинських правоохоронців, які переправляли чоловіків за кордон під виглядом інвалідів. Як повідомили у ДБР, посадовець одного з правоохоронних органів на Волині вирішив налагодити схему переправлення ухилянтів. Свої послуги він оцінив у 8 тисяч доларів США. В одному з епізодів клієнт на кордоні назвав заздалегідь обумовлений пароль спільнику правоохоронця прикордоннику. Після чого був оформлений ніби як особа з інвалідністю за наявності посвідчення. При цьому жодних підтверджуючих документів він не надавав. Правоохоронець брав гроші трьома траншами: 4,5 тисячі доларів США за початок підготовки до виїзду за кордон, 1,5 тисячі доларів США безпосередньо перед виїздом та 2 тисячі доларів США після виїзду за кордоном мала вже передати довірена особа. Правоохоронці обвинувачуються в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України з корисливих мотивів.